У своїй кімнаті семирічна Софія Гриців після школи щодня шиє м'які іграшки. Майже увесь свій вільний час дівчинка присвячує цій справі. Усе для того, щоб допомогти нашим військовим.
Я вкололася, але мене не болить навіть. Я все колюся, але навіть не болить.
Дівчинка старанно шиє іграшки. Для цього має усе необхідне – голку, нитки та декор. Навчили вишивати мама та бабуся. Софія каже, ідея продавати м'які іграшки для потреб української армії з'явилася після перегляду відео у соціальних мережах.
Я побачила, що, що воїни немає де помитися, мені дуже сумно. А потім я побачила, що ще одне відео, що один воїн помер, бідний. Мені дуже шкода було, і зато я почала іграшки шити, допомагати воїнам. Може, як, як побачать, що треба шити іграшки, може, інші будуть шити, я так думаю.
Школярка зшила на продаж тридцять чотири іграшки. Усі вони різного кольору та розмірів. Їх дівчинка прикрашає бісером та українською символікою. Софія каже, намагається зробити якомога більше м'яких іграшок, щоб покупці знайшли щось на свій смак.
Це за іграшка така, то котик. Він такий має бабочку і такий красивий. І були рожеві всякі такі котики, пески всякі. Отаку іграшку цілу так довго шити, що аж я... Е, ну, коли, коли потрібно було німецьку вивчити, то я замість того дві іграшки пошила.
Підтримує ідею допомагати українським бійцям і мама Софії. Вона допомагає доньці малювати та вирізати ескізи для іграшок.
І її пригледілись оці вироби з фетру. І так як, дякувати бабі Ані, навчила її користуватись голкою, і досить непогано її це виходило. Я допомагала дрібні деталі пришивати і вирізувати ножницями, тому що вона е, дві сторони не могла однаково вирізати, одним словом. І чуть допомагала. Пошиття е, майже все було її. Ну і продавала Софія.
Біля воріт свого будинку Софія облаштувала іграшкову крамницю. Там упродовж чотирьох днів вона продавала свої вироби. Школярка за цей час вторгувала шістнадцять тисяч гривень. Також дівчинці вдалося продати дві іграшки за кордоном. Їх купили за сто доларів США.
Я сама продавала, і всі мені я тако махала машинам, і, і вони зупинялися, навіть моя подружка. Деякі сказали, що їм не будуть купувати в мене іграшку, але дать, дадуть гроші двісті або сто. Отакі такі хороші люди. Навіть от, там був якийсь хлопчик, що зупинився і мені двісті гривень. А, п'ятсот дав.
Усі гроші родина Гриці віддала місцевій громадській організації «Нам не все одно». Волонтери закупили теплий одяг для бійців. Тепер Софія разом із мамою вдома виготовляють окопні свічки на фронт.
Я думаю, що це також для неї гарний розвиток. Все ж таки ліпше, ніж там діти сидять тепер у телефонах чи, чи в комп'ютерах, ліпше займатися якимись справами. Це по-перше. Друге є то, що я дуже задоволена, що в мене така дитина чутлива, можна сказати, чуйна, відчуває там чуже горе, біду і так далі, і хоче допомогти.
Зупинятися на цьому, каже Софія, вона не буде. Зараз готує для продажу новорічні прикраси. Вторговані гроші також планує віддати на благодійність.
Слава Україні! Героям слава!
Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.